Добрий день, шановні друзі, шановні учасники, мої покупці. Дуже рада постійно з вами поспілкуватися, підібрати асортимент, а ще дуже приємно, коли я читаю ваші відгуки. Активно приймаю замовлення, відправка продовжується. Всі запитують, чи не пізно висаджувати. Ні, висаджувати саме час. Приморозки ті, що будуть, чи є, це для саджанців ще краще, тому що дерево спить і гарно приживається, не розуміє, що його пересаджують. В наявності в нас дуже великий асортимент. Абрикоси, персики, сливи, черешні, груші, яблуньки – все є. Кількість велика, є як на роздріб, так і на горт. Хто ще в нас не замовив, звертайтесь, допоможемо підібрати асортимент і ви будете задоволені садочком. Дякую всім за увагу. Добрий день, шановні друзі та шановні учасники. Активно продовжуємо відправляти замовлення. Ось викопуємо на замовлення персики, дуже гарна коренева система. Сорти є різні, асортимент великий. Також от яблучка, це яблучка сорту Джеромін. Хто ще не замовив, звертайтесь. Висаджувати в осінній період, в листопаді місяці, це найкраща пора. Ті приморозки навіть не шкодять, а краще для дерев, тому що дерева йдуть у стан сплячки, вони відпочивають і не розуміють, що їх пересаджують. Дуже гарно приживаються. Хто ще бажає замовити, звертайтесь, кожному приділю час, поспілкуюсь, допоможу вибрати асортимент. Дуже приємно читати ваші відгуки, пишіть, не соромтесь. Коли читаю відгук, постійно посміхаюсь і ще більше хочу працювати і ще краще. Дякую вам за спілкування, дякую за замовлення. Гарного всім дня!